Весна і жінка, жінка і весна. У них обох свої земні турботи, своя морська бездонна глибина, свої космічні зоряні висоти.
І не впізнаєш істину сповна, бо хміль думок осиплеться, мов сонях. Весна – це жінка, жінка – це весна, чиясь розрада і чиєсь безсоння.
Ти жінка, значить, дуже ніжна, ти гармонійна, дивна і п'янка, ти дуже вишукана, дивовижна. Для когось в світі ти одна така.
Від вас іде зіркове сяйво і величають вас жінки!
Сьогодні ми всім чоловічим складом до вас на свято завітали радо.
Сьогодні в цьому залі так багато любих і бабусь, і мам. Тож дозвольте розпочати виступ цей даруєм вам. Мама встала дуже рано, ти прибрала все старанно, поспішала, збила сніг, попекла тут пекти пиріг. Стіл святковий накривала, на столі смачний обід, і в квартирі все як слід. Бо сьогодні, мамо, свято ми вітатимемо з татом, подаруємо букет і влаштуємо бенкет.
восьме березня – це свято. Що ж мені приготувати? Для коханої матусі, для сестрички та бабусі. Можу ліжко застелити, можу сам себе вмити. Не дражнитиму сестричку, лиш метну раз закусити. Сам одіну черевики, сам одіну рукавиці. Цілий день я був слухняним, добрим, вічливим, старанним. Дивувалася родина, кажуть, золота дитина. От нарешті день скінчився. Ох, як я втомився. Але й завтра я, мабуть, спробую слухняним бути.
Здобутки в роботі, погоди ясної, здоров'я міцного і любові полкові. Мама на свято, я обіцяю, я матусі лісі каштая. Буду однак мамі роблю, я мою маму дуже люблю.
Мами, свято та бабусі, кожним берегом вітаю і давай сьогодні пісню наші хлопці заспівають. Осінь ластівка прийшла, і квіти весняні дарують усім. Це мамине свято, це мамине свято, це мамине свято весна принесла. У теплий святковий сонячний день ми рідним матусям співаємо пісень, ми рідним матусям, ласкавим матусям, ласкавим матусям співаємо пісень.
Нас медовий запросили, мене і жінку до куми, но ми кой-чого прихопили, причепурились і пішли. Зустрічає нас кума Мар'яна, вона мов квіточка цвіте, а як погляне, серце в'яне, а все, що інше аж гуде. Кума раз, кума два, кума ягода моя, все підморгує бровою, але діла в нас нема. Кума раз, кума два, кума ягода моя, ти мені така хороша, пропаду без тебе я.
Загостилася зимонька зима, і додому вже поспішає. Веселить душа, холод залиша, а весна тепло обіцяє. Запашні у гаю, проліски відшукаю, і матусю свою я зі святом вітаю, надарую квіти, надарую, на папері щастя намалюю, Буду шанувати день весняний, хай не полишать твої бажання. Надарую квіти, надарую, і в долоні вдячно поцілую. Побажаю я у день весняний щастя і здоров'я і кохання.
Весною утішений на весняній галяві, при свічках, сон слонисі каже: моя кішечка. Сон слонисі говорить: моя кішка. В океані бурхливому, глибоко, під пронизливі звуки нюктюрну, кіт китисі говорить: моя рибонько, ти голубка моя сизокрила. До весняних беріз вітер лащиться у далекому синьому лісі. Підійдіть но сюди, моя ластівко, стиха рохнув кабан кабанисі. А в хатинці без світла й віконечка так по-лицарськи ніжно і мило. Підійдіть но сюди, моє сонечко, стиха крикнув кабан кабанисі. Хай серця завжди будуть гарячими, ну а мрії, як вітер крилаті, так, як часто бувають незрячими, хто належить до сильної статі. А весна омивається зливами, і зрозумів я з цієї хвилини, не буває жінок некрасивих, то сліпими бувають мужчини.
Що було б, якби от раптово всі жінки зникли? Ну, не дай Бог, звичайно, але все ж ти уявляєш, що було б?
Уявляю, по місту бродять нестрижені, бородаті, голодні чоловіки. Ну, в непрасованих штанцях, перукарні зачинені, фірми з надання послуг теж, про пологові будинки й говорити нічого.
На екранах не чути наших любих дикторів жінок. Танець маленьких лебедів виконують четверо здорових чоловіків в трусах із непоголеними ногами.
Ну, не будемо показувати. Зникло безліч слів і виразів, наприклад, чоловік і дружина, свекруха і улюблене слово чоловіків – кохана теща.
Так, друзі, без жінок життя неможливе. І бути такого не може.
Свої вітання вам, дорогі жінки, надсилає чоловічий ансамбль Першотравенського будинку культури. Зустрічайте! І впадуть на трави, на шовкові серця сльози колискові. Не ламай калину, не ламай калину, світлу мрію журавлину. Не ламай калину, не ламай калину, краще їй онуків принеси. Ой, гори, дівчина мила, ой, я перейти крутую гору, та й взять під вінець дівчину милу. Ой, я перейти крутую гору, та й взять під вінець дівчину милу. Над тихим Дніпром сходила зоря, по цей бік милий, по той бік мила, ой, це ж не зоря, дівчина моя, мене вигляда, сідлаю коня. Ой, це ж не зоря, дівчина моя, мене вигляда, сідлаю коня.
І я не знаю, як світанок настає, і як закінчився улюблений альбом, бо не бажаю ні хвилини самоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов, і знов.
A lonely room on empty chair. Another day so hard to bear. The things around me, they rightly remind me of the past and how it aims to be. From souvenirs to my souvenirs I live. Mistakes go on in my heart, I know to give. From souvenirs to my souvenirs I live as days go on behind. I keep you turning in my mind.
Есть много женщин разных, красивых и прекрасных. Есть много женщин страстных, а я люблю одну, одну неразделимую, одну неповторимую, одну свою желанную. Ее боготворю, любимая женщина, женщина моя. Твоим дыханием я живу, молюсь я за тебя. Гляжу в глаза бездонные, в них вижу чистоту, одну тебя красивую, одну тебя люблю. Гляжу в глаза бездонные, в них вижу чистоту, одну тебя красивую, одну тебя люблю.
Коли навколо радісне усміхненне обличчя, веселий настрій і море квітів – це перша прикмета весни. А весна, як відомо, це радість, це тепло наших сердець, це кохання. Тож і від мене декілька вітальних поетичних рядків. Вже скінчилась холодна зима. Промінь сонця теплом заіскрився. Перший пролісок, мов жартома, між снігів на землі з'явився. Восьме березня. Чоловіки, своїм милим даруймо квіти. Від кохання ніде не дітись. Ми вас любимо, наші жінки.
С той минуты, когда встретил я тебя, с той минуты изменилась жизнь моя. И растаял день вчерашний позади, потому что в моем сердце появилась ты. Любимая женщина, я долго тебя искал среди миллионов глаз. Я сразу твои узнал. Любимая женщина, от радости слез моих опять задыхаюсь я. Ты мой изменила мир.
Я не буду перший тобі дзвонити, ти того чекаєш, жертвуєш сном. Наші стежки засипає гарячим піском. Вулиця із вітера по той бік, люди манекени дають мені знак. Схоже волосся і очі твої, і мейкап. Ай-яй-яй, ой-ой-ой, а давай, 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 давай миритися. Ай-яй-яй, ой-ой-ой, а давай, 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 давай миритися.
З розуму звела, і погляд рівучає точно стріла, стріла. Серце тільки ти, і щоб не сталося, знаю, буде так завжди. Небеса мовчать, бо судять тільки люди, хай мости горять. Разом все рівно буде, не ховай любов, щоб не обманутися, як перше знов. За тебе все віддам, крилом зігрів ніч холодну. За тебе все віддам, я п'ю кохання чисту воду. За тебе все віддам, лиш підійди, і слів не треба. Повір моїм очам, моя Мадонна сонячного неба.
Нехай увесь рік з вами буде відчуття весни, світлої і прекрасної.
Миру і щастя землі, по якій ідеш ти. Жінка!
Жінко!
Пускай сегодня цифра восемь изящно на боку пойдет. Не просто так об этом просим, необходим такой подход.
Ведь это будет бесконечность, непостижимо мощный знак, а мир такая же сердечность от нас, мужчин. Да будет так.
Без вас бы не было написано ни строчки, без вас, конечно, нас бы не было сейчас. Родные жены, мамы, И дочки, от всей души примите вы поклон от нас.
Без вас отчаянно чаю, мне интересен мир и зов. Как раз тогда и замечаю, какая сила слабый пол.
Природа радости невинна, но одиноко так порой. Прекрасна ваша половина, спасибо ей от всей второй.
Без вас бы не было написано ни строчки, без вас, конечно, нас бы не было сейчас. Родные жены, мамы, бабушки и дочки, от всей души примите вы поклон от нас.
Кланяємося! Ще раз зі святом! Кохайте, будьте коханими! Хай у вас завжди буде мир, злагода, спокій!
Без вас бы не было написано ни строчки, без вас, конечно, нас бы не было сейчас. Родные жены, мамы, бабушки и дочки, от всей души примите вы поклон.